Кінематографісти давно лякають кінцем світу. Сценарії часом фантастичні. Один із найлегендарніших фільмів «Планета мавп» шістдесят восьмого року. Люди раптом дізнаються, що вони не найрозумніші у всесвіті, і їм доводиться боротися за виживання з дивними істотами, чи то мавпами, чи то людьми. Насилали кіношники на землю і зомбі, і астероїди, і природні катаклізми. Хоч більшість каже, що у кінець світу не вірить, та на кінопрем'єрах аншлаги, а касові збори сягають майже мільярда доларів.
Когда ты смотришь, допустим, что это заключено либо в экране, либо в ящике, который стоит около тебя, там, я имею в виду телевизор, да, это не страшно, это контейнировано куда-то, это там. Когда человек переживает, он понимает: я жив, со мной все хорошо.
Так заробляють на нашому інстинкті хижака. Тому психологи навіть рекомендують іноді подивитися жахачку, якщо потребуєте емоційної розрядки.
Кто-то, как в Японии, да, там бросают эти дротики в любимого начальника, в фотографию начальника, кто-то дома держит эту грушу боксерскую, а для кого-то приятно посмотреть фильм там, где уже есть убийство, там, где это присутствует. Это снимает напряжение.
Сьогоднішній кінець світу буцімто напророчив календар майя. От у Мексиці люди і захвилювалися, бо майя – це ж їхні предки. А для українців давні індіанці не авторитет. Тим паче наш народ вже пережив кілька кінців світу.
Например, смерти Сталина. Это было чисто, ну, никто там специально людей не подталкивал, но они сами со смертью важного объекта подумали о конце света.
Выборы пережили, революцию пережили, <laughs> конец света нам уже просто э, все равно, мы уже это переживем.
А якщо відчуваєте тривогу з приводу сьогоднішнього дня, психологи радять сповна насолодитися своїм страхом, а завтра вранці зітхнути з полегшенням та почати життя з нового аркуша.
Чем больше с юмором мы будем к этому относиться, я думаю, тем лучше это будет и в терапевтическом смысле.
Пережив эту смерть двадцать первого декабря, может быть, мы все начнем жить лучше, может быть, мы трансформируемся в какой-то степени, не только наша планета, а и каждый человек где-то внутренне трансформируется, и как-то все по-другому пойдет. По крайней мере, я желаю всем в этом новом году, который наступит, на удивление, двадцать второго декабря, а не первого января, почувствовать себя как-то более счастливыми, хотя бы из-за того, что ничего не случилось двадцать первого.